Зараз наберемо воду і поїдемо мить Дружби народу.
Отак щоранку водій поливомийної машини Юрій Мозговий, як і його колеги по всій країні, починає робочий день. Омивати столичні вулиці Юрію доводиться з 8 ранку або вечора. Це як зі зміною пощастить. І так останні 10 років. Зазвичай перед виїздом він гучніше вмикає музику.
Репи люблю я, бумбокси, Емінем люблю.
Перш ніж увімкнути воду, Юрій налаштовує форсунки, що стирчать з-під бампера, і відкриває крани. Далі головне не облити перехожих. Їх водій попереджає спеціальним сигналом.
Сигналиш, люди не чують, думають, просто машина комусь сигналить. А як вже цим, це, ну, звертають увагу на це. Тоді людина вже обертається і розуміє, що угрожає опасність. Быть умитим з утра.
Хоча, як зізнається Юрій, іноді навіть сигнал не допомагає. Тоді врятувати може хіба що почуття гумору.
Всі, хто сміється, хто лається, по-різному буває. Ну, морду, слава Богу, не били. Ну, хоча в нас таке було теж. Попали на трохи неадекватного хлопця і прийшов битися з колегою.
Однієї такої бочки вистачає на 10 кілометрів дороги. За зміну чоловік спустошує 5-6 штук. Та особливо любить працювати вночі.
Ночной Київ мені нравится лучше. Я роблю чисто, приємно людям, які утром йдуть на роботу.
До того, як сісти за кермо поливомийної машини, Юрій працював електриком та будівельником, але знайшов себе саме тут. Каже, завжди відчував, просто народився з кермом в руках.